У Нікополі відбувся благодійний ярмарок, який організувала керівниця недільної школи Анна Криштопа. Допомагали вихованці школи, їх батьки та волонтери. Це вже другий захід, мета якого – збір коштів на потреби військових. Сашко – учень недільної школи. У свої тринадцять років хлопчик малює картини та розписує тубуси від використаних снарядів.
Малювати я почав з шести років. Це моє хобі, мені дуже подобається, мені дуже подобається розписувати різні предмети. Я малював подарунок волонтеру з Польщі. Вот. Ну, вони продаються на аукціонах, і ці кошти йдуть на допомогу З С У або там, як зараз, на допомогу відновлення храму.
Загалом вдалося виручити дві тисячі шістсот двадцять гривень. Зібрану суму передадуть волонтерам для потреб наших захисників. Також організатори заходу влаштовують лотереї. На цей раз зібрані кошти підуть на відновлення зруйнованого храму. Підтримують такі починання благодійні фонди.
Недільна школа е, попадає під опіку благодійного фонду дітям Нікополя. Це так, це вже негласно, так сказати, у нас така з ними є зв'язок такий є, бо недільна школа – це наше майбутнє, це наші дітки, які набувають нових, он, носяться. От саме за це я люблю церкву, нашу церкву українську, за, за те, що тут дітям не, не внушають у ці забобони старчеські, а, от, а діти тут поводяться вільно.
Але головним для викладача недільної школи є не зібрані кошти, а можливість розвивати дітей в умовах війни. Тому таким осередком піклування про молоде покоління стала недільна школа.
Це дитина війни. Недільна школа відкривалася безпосередньо для наших дітей, які залишаються проживати в зоні бойових дій. Сюди діти ходять за бажанням, за власною ініціативою, навчання безкоштовне. Всі умови створені за допомогою людей з великими серцями, які підтримують, які вкладають кошти в навчання і в розвиток, і батьки за це нічого не платять.
Щонеділі у школі при храмі святого праведного Петра Калнишевського проходять заняття для бажаючих. Є терапевтична кімната та послуги психолога. Для додаткових питань звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані.